Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте! Будем читать учебник «Пізнаємо природу», 6 класс.
Да.
Вова теперь уже в шестом классе.
Да.
Вот недавно только выдали учебники новые. Да. Интересно, что вы будете в этом году учить, да?
Не.
Сегодня был первый урок у вас, украинская литература онлайн.
Да.
Любі шестикласники та шестикласниці, ви продовжуєте вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Цього року ви поглибите свої знання про природу, довідаєтеся, чому вивчення природних наук важливе для успіху в житті та у виборі професії, а дослідницькі вміння необхідні кожній людині, яку б професію вона не обрала. Ви поринете в дослідження фізичних, хімічних, біологічних, астрономічних явищ, глибше пізнаєте взаємозв'язки між ними, допомогти зрозуміти суть звичних для вас явищ, пригадати, де ви їх спостерігали, довідатися, як їх використовують у практичній діяльності людини – ось завдання цього курсу. Сподіваюся, у вас виникне бажання займатися дослідницькою діяльністю. Але пам'ятайте, що природа не лише об'єкт для дослідження. Помічайте її красу, наповнюйтеся радістю та подивом від її чудес. Жити щасливо – це жити в злагоді з природою, писав давньоримський філософ Сенека. Захоплюйтеся неймовірними людьми, які торували шлях у дослідженні природи та відкривали її таємниці. Можливо, серед них ви знайдете своїх кумирів. Не змарнуйте свого шансу стати сучасною та освіченою людиною. Будьте креативними, розвивайте критичне мислення, опановуйте інтернет-ресурси, займайтеся самоосвітою. Ваші знання, завзятість та бажання змінювати світ на краще є запорукою того, що все буде Україна. Ваша Дарія Біда. Умовні позначки, запитання, завдання, дослідження. Працюємо разом, де ми це спостерігаємо, використовуємо, це цікаво. Цифрові додатки за покликанням або QR-кодом.
Розділ перший. Пізнаємо світ науки. Параграф перший. Що вивчають природничі науки? Природничі науки вивчають явища природи, опираючись на спостереження й досліди. Для дослідження можна обрати будь-яке тіло, систему тіл, явище або процес. Важливо зрозуміти, що конкретно ти вивчатимеш, і сформулювати мету дослідження. Що таке об'єкт і предмет дослідження? Нас оточують тіла живої та неживої природи. Кожне тіло може бути об'єктом наукового дослідження. Дослідницька діяльність може бути спрямована на будь-який об'єкт – яблуко, планету, равлика, бурих ведмедів, танення айсбергів, торнадо тощо. Назва об'єкта дослідження відповідає на запитання, що розглядаємо. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця-науковицю. Приклади об'єктів дослідження. Малюнок перший. Яблука, равлик, мінерал, місяць, екосистема річки, айсберг і пробудження вулкана. Уявіть, що ви команда науковців. Оберіть із наведеного на малюнку 1 те, що зацікавить вас як об'єкт дослідження. Сформулюйте, що саме ви хотіли б дослідити. Вова, что бы ты выбрал из вот этих семи объектов?
Вот этот минерал.
Мінерал. Поміркуйте, яка наука науки може дати відповідь на ваші запитання. Предмет дослідження – це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця-науковицю. Кожний об'єкт має свої властивості. Наприклад, яблуко має смак, колір, форму, сорт. Торнадо – причини виникнення, тривалість, руйнівну силу. Науковець-науковиця вирішує, яка ознака об'єкта цікавить його, її та має практичний інтерес для дослідження. Саме ця ознака є предметом дослідження. Назва предмета дослідження відповідає на запитання, які сторони об'єкта розглядаємо. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи. Дивись приклади в таблиці 1. Предмет міститься в межах об'єкта дослідження, тому об'єкт дослідження – це завжди поняття ширше, ніж предмет. Наприклад, об'єкт – паркова зона, а предмет – сіра ворона. Об'єкт – медичні маски, предмет – тканина для масок. Об'єкт – продукти бджільництва, предмет – якість та ціна меду.
Об'єднайтеся в групи, організуйте роботу так, щоб групи по черзі загадували об'єкти досліджень і пропонували предмети. Результати занотуйте в таблицю. Кожна наука має свою сферу інтересів, свої об'єкти дослідження і може вирішувати важливі практичні проблеми. Обравши об'єкт і предмет, дослідник формулює мету, малюнок 3, та висуває гіпотезу, тобто обґрунтовує припущення щодо причин явища. Побудова гіпотези – це пошук пояснення, яке можна експериментально перевірити, а ще краще виміряти. Вдалою вважають гіпотезу, що дає змогу зробити прогноз на кшталт. Якщо зробити, то станеться, або якщо має місце, то за такої умови матиме місце. Об'єкт, предмет і тема наукового дослідження. Таблиця 1. Об'єкт дослідження – смерч. Розподіл смерчів в Україні. Предмет дослідження, тема. Об'єкт. Екосистема річки Вірьовчина. Предмет дослідження – дослідження екосистеми річки поблизу села Чорнобаївка Херсонської області. Об'єкт Марс. Створення колоній на Марсі. Равлик Ахатина. Особливості життєдіяльності та поведінки равликів Ахатина в неволі. Домашні улюбленці. Вплив домашніх улюбленців на самопочуття та емоційний стан людини. <laughs> Да? Как твое самочувствие с котиком?
Хорошее.
У таблиці 1 наведено відповідність між об'єктами та предметами деяких досліджень. Обери тему, яка зацікавила тебе найбільше. Відкрий цифровий додаток та ознайомся з учнівськими науковими роботами із зазначених тем. Підготуй розповідь про те, які методи використовували юні дослідники та які висновки вони зробили. Все, да?
Да.
Нет, не все. Это ж, смотри, это было первое, первого параграфа.
А.
Это второе. Еще не все, еще вот это надо. Що є предметом вивчення природничих наук? Ти вже знаєш, що об'єктом вивчення природничих наук є тіла та явища в живій та неживій природі. Усі природничі науки мають свій предмет вивчення і пов'язані між собою, оскільки всі тіла та явища в природі взаємопов'язані. Тому один і той самий об'єкт можуть вивчати різні науки.
Наприклад, фізики вивчають рух води в капілярах листка, хіміки – чому він жовтіє восени. Біологи досліджують процес транспірації та дихання листка. Географи з'ясовують, чому в різних кліматичних умовах рослини мають різні за формою і розміром листові пластинки. На межі основних природничих наук, об'єкти дослідження яких збігаються або досить близькі, виникли нові науки: геофізика, астрофізика, біофізика, геологія, метеорологія, ґрунтознавство, океанографія. Ці науки називають інтегрованими. Інтеграція наук – це синтез знань, об'єднання наук із метою розв'язання окремих проблем, найскладніші з яких науковці часто вирішують у співпраці. У 2021 році японсько-американський кліматограф Сюкуро Манабе, німецький океанограф Клаус Гассельман та італійський фізик-теоретик Джорджіо Парізі отримали Нобелівську премію з фізики за створення моделі клімату Землі та прогнозування глобального потепління. Так. Фізика, хімія, біологія, географія, астрономія. Фізичні тіла та явища, речовини та їх перетворення, жива природа, природа Землі, людство, небесні тіла, Всесвіт. Предметом вивчення яких наук може бути вода? Наведи приклади. Доповни перелік предметів дослідження кожної природничої науки, з якими ти ознайомився в п'ятому класі. Об'єкт – це будь-яке тіло, система тіл, процес чи явище, які зацікавили науковця. Це те, на що спрямована дослідницька діяльність. Предмет дослідження – це та характеристика об'єкта, яка зацікавила науковця. Предмет дослідження визначає тему наукової роботи і міститься в межах об'єкта дослідження. Кожна природнича наука має свій предмет вивчення. Усі природничі науки пов'язані між собою так само, як явища природи. На межі декількох природничих наук виникають інтегровані науки, об'єкти дослідження яких збігаються або досить близькі. Все, дальше там идет запитання, завдання, дослідження.
Да.
Все, и конец першого параграфа.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.